Вправа 488. Маса борошна, використаного для випікання хліба, становить 75% від загальної маси випеченого хліба. Скільки кілограмів хліба можна випекти із 582 кілограм борошна? Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную спочатку 75% перетворити у звичайний дріб. Записуємо тоді перша дія. Тобто 75%. Ну, більшість із вас знає, що це 3 четвертих. Давайте подивимося, чому. Отже, запишемо, що це дорівнює 75, що множиться. Відсоток – це сота доля. Записуємо як 1 сота. Гаразд. Тоді записуємо, це буде в нас як 75, що множиться на 1 в чисельнику, а в знаменнику буде 100. І це дорівнює. Скорочуємо на 25 і чисельник і знаменник. 75, що ділиться на 25, це буде 3. 100, що ділиться на 25, це буде 4. Ну що ж, так у нас і вийде 3 в чисельнику, а в знаменнику 4. Тобто це 3 четвертих. Гаразд? Тобто сказати, що 75% становить від загальної маси випеченого хліба це борошно, це все одно сказати, що це 3 четвертих. Ну а зараз як нам знайти, а від якого числа 3 четвертих буде дорівнювати 582? Щоб знайти число за значенням його дробу, потрібно це число поділити на дріб. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Тобто нам потрібно 582 кілограми поділити на 3 четвертих. І це дорівнює. Ну що ж, що означає поділити на дріб? Поділити на дріб – це означає помножити на обернений дріб. Тобто записуємо, що потрібно 582 помножити. Обернений дріб до 3 четвертих – це буде 4 третіх. І це дорівнює. Ну що ж, тоді записуємо у чисельнику 582, що множиться на 4, а в знаменнику записуємо 3. Гаразд, і це дорівнює. Ну що ж, а зараз треба скорочувати. Ну, давайте спробуємо скорочувати на 3. 582 у нас сума цифр ділиться на 3, тобто 582 ділиться на 3. 3 поділити на 3 дуже просто, це буде одиниця. Як 582 поділити? Якщо б у мене було 600, то 600 я б поділив на 3, вийшло б без проблем у нас 200. Так, але в нас не 600, а 582. Це на 18 менше. А 18, що ділиться на 3, це 6. Тобто в мене буде тоді не 200, а на 6 менше. Тобто це буде 194. То якщо ми скорочуємо 582 на 3, це буде ще раз 194.
Ну що ж, виходить, що потрібно тоді 194 помножити на 4. Знов таки можна помножити як 200 мінус 6, помножити на 4, а можна і стовпчик записати. Дивіться, 194, що множиться на 4. Множимо. Отже, 4 на 4 – це 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 9 на 4 – 36, плюс 1 – це 37. 7 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 1 на 4 – це 4, плюс 3 – це 7. Отже, записуємо, що в нас вийшло 776 в чисельнику. В знаменнику вийде перших або одиниця. Це 776. Записуємо в дужках. Ми знайшли частинку від маси в кілограмах. Отже, 776 кілограм. Це у нас хліба, кілограмів хліба. Хліба можна випекти. Можна випекти із 582 кілограм борошна. Гаразд. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, скільки кілограмів хліба можна випекти з 582 кілограмів борошна? Записуємо 776 кілограм. Ну що ж, ось така задача на знаходження числа за його відсотками. На цьому вправу завершено.